А саме страшне, що нам на сьогоднішній день ніхто не пояснює, що робити далі. Яким чином ми можемо триматися, яким чином, на, за рахунок чого. Ну, якби нам надавали допомогу достатньо для стримання і відбиття атак, ми її не отримаємо. Європа не надасть такої допомоги, тут навіть мови немає. То, що розказують за Європу, вони сиканули дуже сильно. І я вам скажу, користі з них не буде ніякої, крім того, що вони будуть е- підігрівати, як я й говорив завжди, будуть нас підігрівати і стримувати для того тільки, щоб до них війна не дійшла. От і все. От, от і все. А, це робиться не політично, це робиться е, тому, що в них немає можливостей. Вони бояться самі е, вступати в бойові дії, вони воювати не будуть. Я ще раз хочу наголосити, ні поляки, ні німці, ні французи воювати